Я вважаю, дуже важлива гра і дуже важка гра. Ми не мали достатньо часу, щоб щільно підготуватися до цієї гри, але я вдячний гравцям. Після першого тайму ми показали інший рівень гри. І подивимось, зараз дуже важливі 3 очка та будемо готуватися до Мальти.
Сергію Станіславовичу, вітаємо з першим офіційним матчем із вольовою перемогою. Але перемога є. Головне питання, я думаю, у мене і у мільйонів українців, що було з командою в перші 50 хвилин? І, можливо, які ви в перерві знайшли аргументи, щоб, ну, ми тут між собою журналісти говорили, от таке літературне слово, напевно, спляча була команда перші 45 хвилин, вони спали. Що ви знайшли, які аргументи, щоб їх пробудити і щоб вони прокинулись на полі? Дякую.
Я вважаю, що не тільки ми спали, я вважаю, що Північна Македонія діяла дуже, дуже якісно. І якщо ви подивитесь на склад цієї команди, це дуже серйозний склад, і вони дуже досвідчені гравці, в них в складі немає жодного гравця Under 21. Тому ця команда дуже досвідчена, вона в першому таймі контролювала гру. Та я, як я казав, я дуже вдячний хлопцям, що після першого тайму ми перебудували трохи гру, і дуже важливий був гол Іллі Забарного, і потім ми вже були впевнені в своїх силах.
Питання таке. Сьогодні 24 збірних грали в відборі, і лише дві з них, Україна і Мальта, грали напередодні матчі. З огляду командної свіжості, чи не була зайвою та гра з німцями, на ваш погляд? Дякую.
На мій погляд, якщо дивитися на перший тайм, то, мабуть, була ця гра зайвою. Але ця гра дуже важлива для України. Я вдячний Німеччині, яка допомогла нам з цією грою. Тому, дивлячись на результат, я вважаю, що ця гра була не зайвою.
По-перше, дякую, вітаю вас з перемогою. А питання таке. Македонська збірна в першому таймі, перші 55 хвилин грала просто прекрасно, чудово. І забила два голи, і могла забити ще два. І що сталося, як ви думаєте, після 55-ї хвилини, як отримали буквально крила українські гравці, що змогли змінити хід гри?
Я вважаю, що це не 55-та хвилина, а 45-та, коли ми почали діяти більш інтенсивно. Та дуже важливий гол, який ми забили. І після цього голу команда повірила, що ми можемо перемогти в цій зустрічі. Тому я вважаю, що дуже важлива була перерва, де гравці дійсно переосмислили, що робити в другому таймі на полі, і вирвали цю гру.
Доброго вечора. Дуже дякуємо за такі емоції, за такий матч. Якщо можна, два тоді коротких запитання, як завжди.
Будь ласка, одне запитання. Від вас одне запитання.
Одне?
Одне.
Добре, тоді одне <laughs> коротке. Про Коноплю. Чи просили ви його, наприклад, там підключатися до атак, чи як так вийшов такий гол?
Так, просили підключатися до атак. Не тільки до атак, він, я вважаю, не тільки забив гол, але він і дуже впевнено зіграв в обороні, він дуже багато допомагав в обороні, тому Конопля сьогодні один із героїв матчу.
Чому саме Довбика та Тимчика замінили? І при тому, що Україна пропустила в двох матчах 5 голів, раніше навпаки Україна славилась обороною, зараз таке враження, що це проблемне місце.
Ну, я вам казав, ще недостатньо часу. Ми працювали тільки 5 днів, і за ці 5 днів ми зіграли 2 гри. Це дуже мало часу, недостатньо часу. Тому так, багато пропускаємо, будемо працювати, але більш забиваємо. Це більш важливо вигравати ігри та заробляти очки. Чому? Тому що не було інтенсивності, тому що ми змінили. Це буває, це нормальні речі, коли гравець не входить в гру. Дуже важливо вчасно його поміняти. Я вважаю, що на наступні ігри ці гравці будуть діяти більш інтенсивно.
Запитання, що конкретно ви порадили своїм гравцям під час перерви?
Як я казав, змінити темп гри, тому що я вважаю, Македонія тримала дуже міцний темп гри. І ми повинні були грати як мінімум в такому темпі. Тому були інші поради, але я вважаю, що це найважливіше, то в першому тайму не було ніякого темпу гри.
Було запитання стосувалося Миколи Матвієнка, це захисник, він припустився помилок в грі з Німеччиною і сьогодні. І стосовно цих помилок було запитання, як оцінює гру тренер.
Подивимось, я вирішив такий склад, і ми виграли гру сьогодні. Усі помиляються, але дуже важливо, щоб команда допомагала і виправдовувала ці помилки. Тому Я вважаю, що не потрібно зараз казати про якісь окремі гравці. Сьогодні ми виграли гру, ми виграли, ми пропускали, ми забивали, але це дуже важливо, що сьогодні була команда.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.